Що таке уретрит та які його ознаки в чоловіка? Уретрит – це запалення уретри або сечівника, звідки виходить сеча в чоловіка, і його запалення може мати наступні симптоми, такі як зуд в уретрі, виділення з уретри різного кольору, і безбарвні, прозорі, і жовті, і зміна запаху цих виділень. Це є ознакою інфекції, що уражає саме уретру. І коли таке чоловік спостерігає, тут необхідно звернутися до уролога для діагностики причини, що викликала дану проблему. Це, як правило, інфекційна причина, і також, як правило, це захворювання, що передаються статевим шляхом. Тож уролог забере аналізи на інфекції, що передаються статевим шляхом. Після діагностики прописується лікування тої чи іншої інфекції, що спричинила дану проблему. Я в своїй практиці інколи застосовую лікування широкого спектру при першому ж візиті до уролога, і після діагностики ми коригуємо лікування. Хоча певні пацієнти, і це було в моїй практиці, після такого лікування, що я застосовую в перший день, в них пропадають всі прояви цього захворювання, пропадає зуд, печія в уретрі, пропадають виділення. І деяких пацієнтів ми навіть наполегливо запрошували до нас на прийом наступного разу, оскільки вони можуть бути ще заразні після того лікування, що використовується просто для зручності пацієнта, щоб пацієнт з зручністю чекав на результати аналізів, оскільки таке лікування воно приглушує симптоми, але не забирає причину. Тому обов'язково потрібно після результатів аналізів звертатися до уролога за призначенням лікування згідно вже діагностики і згідно знайденого збудника, який спричиняє цю проблему.